Багатий народ український на народні звичаї та обряди. Здавна у народі і малі, і дорослі чекали святок, що починалися Різдвом і закінчувалися хрещенням. Завітаємо до господи.
Добрий вечір! Добрим людям на здоров'я! Я Одарка.
Добрий вечір.
Ой, ну ніби все й приготувала, і картопельку зварила, а пиріжечки ж пахущі. От удалися, так удалися сьогодні. Запалю свічечку. Бо вогонь – це символ світлої дороги. Вогонь – це символ всього світлого. Ось так.
По доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, тепло одягаємось, біжимо на вулицю, на м'якенький сніг, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі. Ой, мете метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, ми усмішки граємось, падаємо весело на м'якенький сніг, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі.
Добрый вечер!
Добрий вечір.
Дайте хозяюшкам Золотую.
Добрий.
А я вам козу додому приведу.
О, козу обов'язково треба привезти, бо Одарко, де коза ходить, там пшениця родить.
Приведе, хай приведе, козу веди, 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 давай. Так, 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 коза потрібна, потрібна, коза потрібна.
А де коза пасеться, там худоба пнеться.
Люда! Люда! Дозвольте, хозяюшка, чтоб в вашей хате коза поскакала.
Нехай скаче.
Скакай, скакай. Скакай, коза. Подивіться, яка спритна коза.
Брикає.
Я коза дереза, за три копи куплена, ти в бока луплена, тупу, тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету.
Коляда, коляда,
Я хазяєчко.
Я хазяєчко одна. Винеси мені пиріжок та поклади у мисок з руками, з ногами, щоб бігав за нами.
Ой, де ж мій мішок? Ой-ой, мішок тіка. Ой, божечко, ой, лишенько, ой, лишенько, ой, ой, мішок. Ой, ой, ой.
Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Оце ж я думаю, та може ми з цими варениками ще й пограємося.
Ой, гарно. Та давайте, пограємося.
Так! Почали!
А, тільки так любо.
І правила. Нам потрібно тепер два татуся. Так, а ну гукайте своїх татусів. Тут у нас гурт дітей і тут. Вони перемішалися. Вам треба їх розсортувати. Значить, на цю лавочку ви саджаєте дівчаток, а на ту лавочку хлопчиків. Тільки ж не так, не тягом, акуратно, як любящий папа, на ручках.
Переносить, переносить, переносить.
І по порядку на дві лавочки.
Туди дівчата, так, Людмила Вікторовна?
Туди дівчаток несемо по одному.
Дівчата.
Поки не беріть, бо
Красиво беріть, як господиню.
зараз. 1, 2, 3, почали! Так, папа, і ви тікайте. Папі, мабуть, дівочку хотілося. Папі дівочку хотілося.
Один, два, три. Молодці, молодці. Так, а ну ж дві мами тепер та й назад перенесуть.
Сію, посіваю, з Новим годом вам. Сію, посіваю, на комп'ютер збираю. Я маленький хлопчик,
Голосніше, дайте гроші.
дайте гроші.
Кулачок.
Дайте гроші в кулачок. Будьте господи здорові, дайте гроші паперові.
Не давай.
Сію, посіваю, бажаю щастя, здоров'я бажаю.
Бажаю. Водохреща. У водохреща всі знаєте, що всі люди стараються посвятити воду, тому що вона приносить здоров'я, очищає людину, щоб вона була здорова і щаслива. І закінчимо наші свята тим, щоб всі були здорові!
Душа шукає захисту й тепла, вона його знаходить у родині. Тут батько й мати наче два крила, що так потрібні у житті людині.